Яка, на вашу думку, система виміру цінностей між людьми може замінити грошову? Гроші будуть завжди, просто еквівалент цих грошей, він зміниться. Як я вам навів приклад, що від спочатку взагалі не було ніяких грошей, а був натуральний обмін. Потім з'явився еквівалент, щось спільне між людьми. І гроші, як сказано в Торі, йдіть та заробляйте один на одному. Що значить заробляйте? Що значить взагалі, що я заробляю на вас, а ви на мені? Це значить, що я реалізую свій зв'язок з вами. Та? Ми таким чином заробляємо один на одному. Тобто я своє зусилля вкладаю, ви мені даєте винагороду. Ви своє зусилля вкладаєте, я вам даю винагороду. Так працюють всі стосунки, в принципі, між людьми. Ми завжди прикладаємо зусилля в стосунках, отримуємо винагороду і в зворотньому вигляді також. Тож, в принципі, сама механіка грошей буде до кінцевого виправлення.